Привіт-привіт, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось Київ, область, Суми, Чернігів. Подивимося Київ і Україну в цілому, от що найближчий період, найближчі дні буде. Тому що ці заяви багато говорять навколо нас, а потім нам поприлітає, да? Дезінформація. Таке відчуття, що, знаєте, вони там з цим Путіним розмовляють і кажуть, на тебе Зеленський сказав, що ти поганий. І тут починається обстріл. Знаєте, дитячий садок з недитячими наслідками. Київ найближчі дні. Хто до нас знову? Що за гості дорогі? Ага, і обстріл. Прекрасно. Фанатично. А Зеленський, мабуть, ще десь на фронті буде, буде, тому що показує, що йому шлях туди є. Ну, кудись їхати буде на прифронтові, на фронт навіть. Ігри, ігри. Дуже фільтруйте те, що бачите. Якісь підуть знову, обі... Дивіться, якась людина, ну ми бачили, що це був у нас вже так робив Порошенко. До європейської лідерки може звернутися або навіть поїхати. Ну тут звернення йде. Тут якісь кулуарні ігри, знову Україна на порядку денному. З нас сміятись будуть. З наших політиків, з якихось. Це не Зеленський. Що вони їздять, щось розказують, знаєте. Військові роблять свою справу, дітки зростають. Чоловік прийде з гарними новин... з гарною новиною. Це Європа, Німеччина навіть може бути. Таке лице. Класично європейське. Найближчі дні Київ. Лікарні загроза. До речі, якесь питання по грошах буде по відновленню підійматись. Дуже хочуть, хочуть миру. Дуже хочемо миру. А що ти хочеш нам сказати? <clears throat> А я хочу справедливості. Карта мага – це наша влада. Я хочу справедливості. Але ми заручники ситуації. У нас великі жертви. Слухайте, він показово ще десь вдарить. Не тільки Київ. Боже, ліка... і, і там може бути також лікарня. Тут кажуть, багато людей в лікарні постраждають. Чомусь так.
Голуб миру знову випущений. Нами маніпулюють. Дуже багато в інфопросторі кожного дня будуть щось таке писати. Все це за зіркою пуста надія. Це піар, це якісь бонуси собі. Люди не відповідають за те, що кажуть. Не сильно обнадіюйтесь поки що. Хоча ми там дивилися, що Україна розквітне, боже, як тригернуло деяких та багатьох, що о, як це ми розквітнемо. Люди просто аж у них відраза до цієї фрази, що Україна розквітне. Ну, я не знаю, мене все влаштовує. Річний помісячно зробимо трошки пізніше. Зараз ще січень подивимось, потім річний буде. Тому що, ну, я би, я хочу, я для себе дивлюсь, я хочу розуміти, як мені жити далі. Бо я в прифронтовому місті, мені не дуже воно комфортненько, з кабами в обіймах. Так, то я просто поки колоду тасую з вами трошки. Україна розквітне, ворогам на зло. Київ найближчі дні. Він ще встигне район, область покошмарить, і там зненацька якимись нальотами буде діяти. Нальоти, нальоти. Знаєте, як раз і багато йде в ваш бік. Так, позбивають, над лісосмугою позбивають, але чомусь кажуть, що та, і там жертви можуть бути поранені, може будиночки десь поруч. І в темну пору, пору дня, і зранку, і з вечора, так як сутеніє, або, знаєте, сонце встає, як сіре небо таке. Сіре небо. Київ найближчі дні. Київ найближчі дні. Угу. Тиснуть на Зеленського, тиснуть якісь посланці. За ресурси торгуються. Да нічого нам за наші ресурси не дадуть, не панікуйте, нічого в нас в обмін на гарантії безпеки поки що не візьмуть. Америка зараз якийсь спіч прям підготує. Омана. Знов бачите, які ми будемо. От бачите, як він. Закриті очі, грає на скрипці. Омана. Треба самому їхати, самому розбиратися. Дорог, доріг велика кількість у Зеленського. Документ треба нормальний. Він є розроблений. Підпишіть. Таке відчуття, що щось з плану перемоги вони не знають, що ми не всі карти розкрили. Знову жінка якась фігурує. Європа, жінка. Цікаво. Чому Трамп Трамп, до речі, ну ви, ви ж зрозуміли, що він не в курсі подій, що Запорізька область, що там розбите. Все, що захоплено, там люди живуть в своїх домівках. І русня живе в наших домівках. Де там все розбите? Чому Трамп так каже, що розбиті міста і що треба нам готуватись? Ну, в них також є якийсь тайний документ, але ми не хочемо його підписувати. Ми, ну, дивіться, от у їх і от наш. Ми їдемо. Але у нас є таємниця знову. Ми їдемо, кажемо, ми дамо ресурс. Бачите, як знайшли, що там золото чи кристал якийсь. Ми дамо ресурс, дай захистіть небо, дайте можливість вдарити. А нам кажуть, ні. Ворог вже свою, ворог вже висунув свій ультиматум, давайте працюйте, погоджуйтесь. Знову жінка в Європі. Я думаю, що Європа якось щось своє слово скаже. Тобто якусь гарантію більше звідти ми отримаємо. Біла Церква найближчі дні. Вибачте, що сьогодні довго дивимося, але як іде. Біла Церква. По складах, по інфраструктурі є загроза, район і місто. Передмістя гучні. Хоча ви чуєте, як збивають, але є вірогідність прильоту. Бровари найближчі дні. <laughs> Щось святкуємо. Щось святкуємо. Ну, на жаль, в районі прильот і гучно дуже. Там може бути підстанція, якщо є десь вода, то та підстанція, що біля води. Кажуть, ресурс. Бровари. Бориспіль найближчі дні. Бориспіль. Працює П П О, працює добре, військові готові, військові на випередження будуть діяти, але гучно. Бориспіль будуть прильоти? Будуть прильоти. А він щось чекає, щось чекає, що або зброю він знає, що якусь дадуть, він на щось чекає, трошки пізніше. Але в мене трошки пізніше це буває <laughs> дуже швидко. Будуть, буде прильот, але він знає, куди бити, йому ж все злили. Він так думає. Суми найближчі дні. Суми. Яка оманлива ситуація. На кордоні щось відбувається. Є якась возня, щось є. Але шлях ворогу закритий. Тут може бути знову, як дурять, що зараз ворог попре там на Суми. Ні. Суми найближчі дні. Є захист. Ворог активний, але знову ж таки він вибиває нашу силу, наших військових на Сумщині. Загроза Сумщина, там є загиблі серед цивільних. Суми. Буде атака. Що зіб'ють, буде атака. Передмістя, кажуть. От б'є, як в одній ті ж самі, знаєте, точки. Накидує. Суми буде атака.
Чернігів. Хочу сказати, чому щастя вам, не знаю. Щастя вам, Чернігів, найближчі дні. Готуються військові до чогось. Не до наступу, дрони є, смерть. Є дур... ну, така дурна смерть, тому що можна було уникнути. Воно як впаде кудись. Чернігівщина гучно, Чернігів є загроза для цивільних, прям, прям жертви. Там, дивіться, спочатку піде щось таке легке, як дрон іде, щось, щось дивно жужжить, да? Ну, дрони у нас жужжать. І також від нього є загроза, а потім піде ракета. І, і ракета може впасти в передмісті, зіб'ють. Але є, є руйнування. Є атака, є руйнування. Якщо буде тривога і ціль в наш, вашому напрямку, ви ховаєтесь. Багато інформації йде по вам. Але вона йде стосується військових, я не можу все це озвучувати. Кажуть, що укріплять вас трошки. Військові трошки вас краще будуть там прям. Щось є в плюсик вам. Не буду все пояснювати. Зрозуміло?